Зараз зацвіла бузина. Всім привіт! І ми зробимо шампанське. Так його всі називають. Ну, взагалі, це напій такий буде літній. Він буде газований. Е, Получиться за счет того, що він перебродить з цукром у нас, і пильця цієї квіточки, і дасть такий ефект. Значить, що нам треба зробити? Нарвати такі квіточки з бузини, які розквітли вже. Так? Потім беремо воду. Значить, я рецепт вам розкажу на відро води, але я буду робити на два. Це в мене пів каструля, тут двохвідерна каструля. Сюди кладемо п'ятнадцять квіточок таких, п'ятнадцять-двадцять. Якщо менше, то більше. Якщо великі, то можна менше. От, тепер, значить, сюди на відро води кілограм цукру додаємо. Беремо цукор ось.